6 ранку, а сонце вже вон як високо. Тишина. Коли ти так прокидаєшся рано, то в тебе мимоволі виникає відчуття, що ти якийсь странний або неправильний. Усі сплять, а ти вже кудись їдеш з самого ранку. Але насправді це і класно, тому що хочеться вірити, що ти дійсно встигнеш за світловий день більше, ніж інші. Ну, інколи це воно не виправдовує себе, бо в нас в Україні, якщо ти один проснувся раніше за всіх, то це ще не означає, що ти зможеш нормально працювати і функціонувати, тому що всі магазини закриті, всі інші заклади не працюють, твої працівники, твої колеги теж виходять на роботу не раніше 9 години. Тому важко щось <laughs> предприйняти, коли всі сплять. Ще колись, як в мене було дві фірми, то не було сенсу просинатися раніше, тому якщо всі виходять на 9 годину на роботу, і навіть матеріали, які ти там підвезеш, не буде кому там вигрузити і прийняти їх. В Санкт-Петербурзі, якщо порівняти, то ситуація взагалі там ще цікавіша, там на 10 годину виходять на роботу і не раніше. І робочий день то починався там з 8 години починаєш прокидатися, і на 9 годину в кращому випадку ти кудись там вже міг виходити. Ну і спати, звичайно, лягали там година 12, перша. Весь час, пів половину життя проводиш фактично в пітьмі. Ну, напевно, це зв'язано з часовими поясами. В Європі, наприклад, мене дуже влаштовував графік, за яким працювали. Прокидалися раніше, там можна було і на 7 годину, і на 8 годину вийти на роботу. А в Чехії так і взагалі з 6 години вже всі магазини працюють, ранкові вечірки там називалися вони, але вони працювали і з самого ранку. Там спокійно на 5 годину люди могли вже йти на роботу, трамваї, весь громадський транспорт їздить.
От. Дуже класно, дуже класно. І чехи, якщо виходять на 6 годину на роботу, то до 3, до 4 години вони вже вільні, вже відпочивають, приділяють час сім'ї. Ну, от різниця, от така от різниця між Україною і Європою, Росією. Отаке от коротеньке відео, роздуми на тему. Ну, а в наступному відео я розкажу, чому ж я так рано прокидаюся, що я роблю в цей час. Так що підпишіться на канал і слідкуйте за моєю історією. Чус!